Гіпертонічна хвороба і юриспруденція. Я як юрист буду паралельно розбиратися сам в питанні гіпертонії і допомагати вам. Звичайно, як юрист я не маю права лікувати, але маю право розбирати нормативно-правові акти, накази Міністерства охорони здоров'я, протоколи і все інше з юридичної точки зору. А також як практик можу сказати, що гіпертонічна хвороба у мене особисто третього ступеня — це складне захворювання. І люди, які розуміють, що це за захворювання, можуть сказати, як нелегко жити з ним. Так от, у нас є новий протокол, уніфікований клінічний протокол первинної та спеціалізованої медичної допомоги, гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертензія. Даний протокол від 12 вересня 2024 року. Сподіваюся, мій кардіолог, який маніпулював і обманював мене, можливо, ще й побачить це відео. І не захотів кардіолог називати даного протоколу і вважав, що я його не знайду. Адже пацієнт має право, відповідно до закону України про охорону здоров'я, знати правду про стан свого здоров'я і задавати питання. Але лікарі часто маніпулюють, обманюють пацієнтів і вважають, що якщо вони лікарі, вони все знають. І не хочуть давати відповідь. Ну що, пішли далі. Загальна частина. АГ є найвпливовішим фактором ризику розвитку атеросклеротичних серцево-судинних захворювань і смерті від них. Вчасна діагностика та ефективне лікування з досягненням та утриманням АТ в межах цільового діапазону здатні значно зменшити ризики розвитку мозкового інсульту, у мене стався мозковий інсульт, інфаркту міокарда та серцево-судинної смерті. Крім того, ефективний контроль АТ зменшує ризики розвитку фібриляції передсердь, серцевої недостатності та хронічної хвороби нирок. Тому, простими словами, потрібно звертати увагу на артеріальний тиск обов'язково. І коли ми звертаємося до лікарів, в першу чергу, коли я задавав особисто питання, що причина мого артеріального тиску, то лікар говорить, що ми не знаємо причини, ми не можемо дізнатися. При тому, що особисто в мене вроджена вада серця, двостулковий аортальний клапан, а він може впливати на артеріальний тиск, і, можливо, саме через нього є підвищення артеріального тиску. Але саме головний момент, що лікарі навіть не хочуть діагностувати.
Причину артеріального тиску. Не хочуть розбирати. Є тиск, поміряли. До речі, зараз будемо розбиратися, як правильно міряти тиск. Вони ж неправильно міряють. Вони просто не виконують протокол, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я. Хоча мені завідуючий поліклініки говорив, що вони не повинні дотримуватись наказів Міністерства охорони здоров'я. Ну, ладно, поїхали далі. Так, коли ви приходите до лікаря, що повинен лікар робити? Не просто там щось писати, нахиливши голову, і не відповідати навіть на ваше запитання. Коли ви задаєте питання, він нервує і говорить, що він саме грамотний, а на цьому закінчилось. Відповідно до протоколу є необхідні дії зазначені, і таким жирним словом написано обов'язкові всі необхідні дії. Клінічний огляд пацієнта включає збір скарг та анамнезу, в тому числі у разі неконтрольованої АГ, оцінку прихильності поточної фармакотерапії за допомогою анкети Марийські Гріна, наведену у додатку 4. Скажіть, будь ласка, коли ви приходите до кардіолога, чи заповняли ви якусь анкету? Можливо, хтось і заповняв. Я ні разу не заповняв і не зрозуміло чому. Вимірювання АТ при кожному зверненні. При первинній оцінці рівня АТ вимірювання проводять на обох руках. В подальшому вимірювання проводиться на руці з вищим рівнем АТ. Останній раз, коли я був у кардіолога, була сварка, і кардіолог не хотів вимірювати в мене тиск на обох руках. Потім ми виміряли, але я розумію, що коли вимірюється на правій руці, там тиск менший, ніж на лівій. А в мене вроджена вада серця. І тиск чомусь більший. Але в той момент, коли все-таки через сварку ми виміряли тиск, я навіть записував відео в одній соцмережі, який тиск був 180, там, мабуть, на 90, одинаковий був. Це при тому, що прийшлося сваритися. Антропометричні вимірювання маси тіла, зріст, окружність талії з розрахунком індексу маси тіла ІМТ.
Фізикальне обстеження. Ну, чесно скажу вам, не знаю, що це таке фізикальне обстеження. Оцінку неврологічного стану. І зараз в мене, ну, поки що не дійшло до питання якихось непорозумінь з неврологом, той що зараз. Бо перший невролог взагалі мене виганяла з кабінету на там третій чи четвертий тиждень після інсульту. І сказала: "В тебе все нормально, йди відсіля". Але я задав питання своєму неврологу, чи може нервова система піднімати тиск? Ні, ніколи не може, але це неправда. У осіб віком 65 років і старше та за наявності скарг на погіршення пам'яті провести оцінку когнітивної функції за допомогою короткого скринінгової шкали, наведені в додатку 3. Так, лабораторні обстеження включають визначення рівня глюкози у венозній крові, загальний холестерин, тригліцериди, креатинін, розрахунок ШКФ за формою тут наведені у додатку у таблиці 4. І інструментальні обстеження включають ЕКГ у 12 відведеннях, не знаю, як це, фундоскопію пацієнта з офтальмологічною та неврологічною симптоматикою. Дуже важливо. Тобто тиск, нервова система і офтальмологія, зір, вони взаємопов'язані. Про що говорить протокол? Тому що обов'язково інструментальні обстеження включають. Шановні. От я просто часто вам записую відео і говорю про себе як приклад, щоб ви розуміли, є вроджена вада серця, є інсульт, є зір мінус 6,5. Нервова система в деякій мірі теж порушена після інсульту. Це зараз я відновлююсь. А на початку я був такий нервовий, що сваритися я міг з усіма. І ну, не просто так, а коли я бачу несправедливість. І в тому числі з лікарями. Тому що я розумію, я заходжу в кабінет до лікаря, я розумію, що мене обманюють. Мене не хочуть обстежувати як пацієнт.
Тому, шановні, тут потрібно підходити чітко по протоколу. Йдемо далі. Зараз я хочу розібрати, як правильно вимірювати тиск. До речі, цей протокол складається із 71 сторінки. В багатьох моментах я можу не розумітися. Але ми ж вміємо читати. Так от, як правильно вимірюється артеріальний тиск? Додаток 1 до уніфікованого клінічного протоколу первинної та спеціалізованої медичної допомоги, гіпертонічна хвороба, артеріальна гіпертензія, підпункт 1.1 розділу 3. Правила вимірювання артеріального тиску. Для чого я це говорю? Для того, щоб ви були озброєні під час відвідування лікаря. Якщо лікар не хоче вам вимірювати тиск, або він говорить, давайте на цій руці будемо вимірювати. А чому на цій, а не на іншій? І в мене була суперечка з моїм кардіологом. І після суперечки в мене виявилося тиск на обох руках 180 на 90. І це небезпечно. Це третя ступінь гіпертонії, хоч вона в мене офіційно встановлена, але саме через таку наглу поведінку кардіолога в мене міг спокійно статися інсульт прямо там, розумієте? Але ж вони, їм все рівно. Багатьом. Слава Богу, не всім. Так от, перше. Вимірювання артеріального тиску починають після 3-5 хвилинного відпочинку в положенні сидячи. Мінімум два вимірювання АТ з інтервалом 1-2 хвилини. Третє додаткове у разі значної різниці між першими двома вимірюваннями. З обчисленням середнього арифметичного значення. При первинній оцінці пацієнта вимірювання АТ проводять на обох руках, а подальшому для вимірювання використовують руку, на якій визначений вищий АТ. Тобто, теоретично, логічно ми можемо сказати, якщо лікар визначив, на якій руці вищий артеріальний тиск, то лікар повинен вказати дану руку у своєму медичному висновку. І в подальшому цю руку повинні міряти. Виявлення різниці у рівні показника 15-20 одиниць між правою та лівою руками може вказувати на атеросклеротичне захворювання артерій верхніх кінцівок. Для вимірювання АТ використовують манжетки відповідного розміру. Стандартна ширина 12-13 см, довжина 35 см. Велика, якщо обвід плеча пацієнта більше 32 см, і маленька манжетка для дітей віком менше 5 років. У разі використання аускультативного методу вимірювання АТ визначають першу фазу появу і п'яту фазу зникнення тонів Короткова, які відповідають САТ і ДАТ. Вимірювання АТ на першій і третій хвилині після переходу від ортостаз обов'язково проводити у осіб похилого віку, а також у хворих з цукровим діабетом і в всіх випадках наявності ортостатичної гіпотензії, зниження САТ на 20 одиниць і більше, або ДАТ на 10 одиниць і більше, або при підозрі на неї. Наступне. За наявності у пацієнта фібриляції передсердь, використання автоматичного електронного приладу також допускається для вимірювання АТ як офісного, особливо домашнього АТ. Звичайно, ми не можемо зараз весь протокол читати, це буде дуже довго. Є тут певні моменти, де потрібно медичні знання. Але в загальному ми можемо розібратися, що артеріальний тиск – це небезпечно. Тому я вам дав протокол, який ви можете знайти, і з ним можете працювати і спілкуватися через цей протокол із своїм лікарем. Якщо ви не впевнені в кваліфікації цього лікаря, що він правильно встановлює певні там діагнози і все інше. Особисто з свого досвіду, адже я розбираюся в цьому питанні для себе, хочу сказати, що причин гіпертонії дуже багато. І це те, що я читав наукові статті, це не просто інформація з інтернету, там де щось. Це наукові статті медиків. І потрібно звертати увагу, що судини піднімають гіпертонію, нирки, печінка, серце, проблеми з нервовою системою. У військових дуже часто, коли сталася черепно-мозгова травма, звузились судини і піднімається гіпертонія. Потрібно розуміти, що гіпертонія впливає на серце в першу чергу, наприклад.
І потім виникають інші захворювання. Тому будьте здорові, тримайте гіпертонію, користуйтеся протоколами, про які я буду далі говорити. І ви в першу чергу будете розбиратися самі, ви будете обізнані. І ви зможете апелювати до лікарів, які вам не хочуть правильно встановлювати діагноз або проводити якісь інструментальні дослідження, давати направлення на інструментальні дослідження. Тому що, звичайно, це дасть більш реальну картину. Комусь це не потрібно. Але це ваше здоров'я, а від вашого здоров'я навіть залежить ваше життя. Будьте здорові, і для військових все-таки я підготую, як і обіцяв, відео про контузії і, можливо, навіть трішки більш детально про контузію я буду говорити, тому що це дуже важливе питання. Всім гарного дня, всім здоров'я.